Легендарне повернення медицини в Київський національний університет імені Тараса Шевченка. Сьогодні ж Інститут біології та медицини – це потужний навчально-науковий заклад. Тут здійснюється підготовка висококваліфікованих фахівців нового покоління. Повернімося до історії. У тисяча вісімсот сороковому році указом імператора Миколи Першого у тоді ще імператорському університеті Святого Володимира було відкрито медичний факультет, першим деканом якого став професор Володимир Караваєв. За вісімдесят років існування медичного факультету тут набули освіту Данило Заболотний, Михайло Коломійченко, Микола Стражеско, Теофіл Яновський та інші світила медицини. В тисяча дев'ятсот двадцять першому році медичний факультет відокремився у Київський медичний інститут, нині університет імені Олександра Богомольця. І майже через ціле століття у дві тисячі десятому році був заснований Інститут біології, де у дві тисячі шістнадцятому році було відновлено медицину як напрям освітньої діяльності. Таке рішення і стало підставою його реорганізації в Інститут біології та медицини.
Для навчального процесу ми залучили велику кількість фахівців медичного профілю, створили нові кафедри, починаючи від кафедри фундаментальної медицини, створили інші кафедри, запросили велику групу практикуючих медиків, які забезпечують навчальний процес і наукову вже діяльність з цієї спеціальності. І на сьогодні цей напрямок став надзвичайно популярним, він став відомим у нашій країні і за її межами. І досить сказати, що сьогодні ним навчається вже близько тисячі студентів, з них більша частина іноземців із багатьох країн світу. Все більше вступає на навчання наших співвітчизників, які опановують ці основи медичної науки. Сьогодні ми залучили до цієї підготовки кадрів і провідні медичні установи України, такі як, як установи Державного управління справами, ряд інших поліклінік і клінік, які розташовані в Києві. Співпрацює тут на нашій же базі наша університетська клініка, яку ми розвиваємо разом із підготовкою кадрів медиків. Це теж місця всі практики майбутніх фахівців-медиків, і навчальний процес йде, ми вважаємо, дуже успішно.
Інститут біології та медицини має сильну науково-виробничу базу та найкращу серед закладів вищої освіти України лабораторно-експериментальну базу. В інституті функціонують інформаційно-обчислювальний центр, навчальні міжкафедральні та науково-дослідні лабораторії. Вони забезпечені необхідним сучасним обладнанням, що відповідає найвищим національним і міжнародним стандартам. В інституті працюють сучасні комп'ютерні системи для інтерактивної підготовки студентів. Створено навчальну лабораторію мікроскопії. Вона обладнана апаратурою від лідерів світового ринку цифрової оптики і складається з мікроскопа спільного спостереження на одинадцять осіб. Це перша лабораторія такого класу в Україні. Вона відкриває широкі можливості як для здійснення освітнього процесу, так і для розв'язання дослідницьких задач.
Інші вузи. Ну, по-перше, ми класичний університет, і наше завдання дати нашим майбутнім лікарям гарну базову фундаментальну освіту, того, чого, на жаль, сучасним лікарям не вистачає. У нас є досвідчені викладачі, професори, які дуже добре володіють англійською мовою, і тому вони можуть донести до студентів саме фундаментальні дисципліни: анатомія, цитологія, гістологія, фізіологія людини. І тому перше завдання у нас було надати гарну фундаментальну освіту на перших курсах нашим студентам-медикам.
Окрім занять у стінах інституту, студенти з третього курсу мають можливість навчатися і практикуватися у справжніх лікарнях, клінічних центрах і поліклініках, як державних, так і приватних. Зокрема, у приватній клініці «Верум» студенти мають змогу познайомитися з медичним обладнанням високого рівня і навчатися у практикуючих лікарів з великим досвідом роботи. Лекції також проводять і в науково-практичному центрі профілактичної клінічної медицини Державного управління справами, в одному із найкращих медичних закладів України, який працює вже понад дев'яносто років.
Clinic cases, we have more experience uh, than university, because in clinic,
По-перше, в клініці ми маємо більше досвіду, ніж в університеті.
but only we are theoretical.
Там вивчаємо теорію, а тут ми маємо більше шансів отримати практичні знання про хвороби.
Here we have more chance, more information about the disease, uh, and it's uh, it's it's very good for us.
Це дуже корисно для нас.
Мати доступ до всіх відділень лікарні, де проводять різноманітні процедури пацієнтам, і можливість перейняти знання у найдосвідченіших – це найефективніший спосіб навчання для медиків.
Что Більшість з, зі студентів достатньо мотивована, вони прагнуть мати знання і вони прагнуть приймати участь у студентських наукових конференціях і прагнуть навчитися чомусь, тому що я бачу, як вони, ну, питають, вони мають інтерес до, в цілому до дисципліни. І
Студенти часто відвідують такі наукові підрозділи інституту: Ботанічний сад імені академіка Фоміна, Канівський природний заповідник і зоологічний музей. Студенти, які приїжджають навчатися з інших міст та країн, проживають в дев'ятиповерхових гуртожитках. У студмістечку все облаштовано для комфортного проживання. Окрім того, є кімнати для засідань студентської ради, простір для гри в настільний теніс, більярд, занять з аеробіки та музики і спортивний зал з сучасними тренажерами. У самому гуртожитку комфортні та добре обладнані кімнати для проживання і зали з вайфаєм. На вулиці знаходиться великий спортмайданчик і стадіон.
Interested in studying abroad is a good idea to come here and study in Taras University.
Для навчання за кордоном було чудовою ідеєю приїхати сюди і навчатися в університеті імені Тараса Шевченка.
Uh, and uh, as you know, here we are in the kitchen in the dormitory.
Зараз ми знаходимось в гуртожитку на кухні, і я хочу сказати, що тут добре, завжди чисто, гарне місце для приготування їжі.
Uh, everything is good, it's clean, good place for cooking, and I have my own room here.
Я маю власну кімнату, де достатньо місця для проживання.
Uh, and I think it has enough space for living.
На території І Б М розташований великий і розлогий спортивний комплекс КНУ. Студенти мають можливість професіонально займатися футболом на великому зручному полі, гандболом, баскетболом, гімнастикою та важкою атлетикою в залах, оснащених всім необхідним. Студенти можуть відвідувати великий басейнний комплекс і брати участь у різноманітних змаганнях.
Я взагалі прийшла сюди після спортзалу, коли я зрозуміла, що такі великі-великі навантаження з вагами – це все не моє. Я прийшла сюди спробувати поплавати, тому що ну, моє плавання було дуже далеке від ідеальності. А як прийшла сюди, я побачила справді гарні умови, і я була приємно вражена таким, що наш університет робить такий спорткомплекс дійсно гарний для студентів.
За станом здоров'я медиків і біологів-початківців слідкують лікарі місцевої студентської поліклініки.
Тут є всі умови для комфортного медичного огляду та належного лікування. Штат клініки налічує тридцять три висококваліфікованих спеціалістів в області ультразвукової діагностики, хірургії, стоматології та інших медичних сферах. У жовтні дві тисячі дев'ятнадцятого року був створений Національно-дослідницький центр психіатрії КНУ, що надаватиме психіатричну і психологічну допомогу і сприятиме розвитку у науковій діяльності університету.
Основна мета – це поєднання трьох напрямків. Це клінічна практика, це наукова діяльність і освітня діяльність. Сьогодні сучасні вимоги такі, що необхідно саме об'єднувати ці три напрямки на підґрунті стандартів доказової медицини, яка буде одномоментно, одночасно впроваджуватись, підкріплюватися клінічною практикою, впроваджуватися в освітню діяльність, підготовку студентів, підготовку фахівців після дипломної освіти і також закріплюватися науковими дослідженнями, які будуть проводитися в університеті. Зараз інститут розташований на базі університетської клініки, і це не випадково. Вся наукова діяльність і освітня, вона має бути, ну, базуватися саме на клінічній практиці. І наша мета внести в освітню діяльність саме клінічні випадки, клінічну практику, доказову медицину. І наші наукові дослідження мають проводитись на підґрунті реальних клінічних випадків тут, в університетській клініці.
Не одним навчанням і спортом студенти активно беруть участь у культурно-розважальних заходах університету. Зокрема, на конкурсі «Міс і містер І Б М» демонструють свої творчі таланти. Одні вражають неймовірною силою голосу, інші – пристрасним танго. Є прихильники поезії. Інститут біології та медицини КНУ імені Тараса Шевченка – це не тільки про високий рівень підготовки на медичних і біологічних спеціальностях. Це й про розвиток кожного студента як окремої особистості. Отримані знання дозволяють випускникам інституту розвинути свої лідерські якості, щоб успішно керувати діяльністю наукових, науково-практичних та адміністративних установ в Україні та за кордоном.